Коломийська малеча зможе відвідувати християнський дитячий садок. Працюватиме заклад для дошкільнят при соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що на вулиці Театральній. А відкриє свої двері для перших вихованців уже незабаром після різдвяних свят, сподіваються священнослужителі собору.
Вулиця Театральна, площа перед катедральним собором. Тут, у приміщенні канцелярії, на третьому поверсі майже усе готове до прийому перших відвідувачів. Адже незабаром розпочне роботу християнський дитячий садок. Переступивши поріг, здається, що потрапив у дошкільний навчальний заклад десь у Європі. Дві просторі кімнати для занять груп, їдальня, кімнати гігієни. Підготували і актову залу для виступів діток та перегляду фільмів чи мультфільмів. І хоча діток у приміщенні ще немає, та у стінах уже відчувається затишок та комфорт. Цікаве рішення обрали щодо вирішення простору. Окремої кімнати для ліжок не буде, а коли настане тиха година, спальні місця розкладатимуть у кімнатах для занять. Для цього придбали спеціальні дитячі ліжечка.
Діти будуть в одній кімнаті, в одній групі, тобто і спати, і гратися, тому що ліжка є такі мобільні, вони складаються одне на одне і складаються просто в шкаф і не займають зовсім місця. Коли потрібно, вони розкладаються.
Виховуватимуть діток у християнському садочку як професіонали-педагоги, так і церковники, сестри-монахині та священики, розповідає отець Олександр Волощук.
Всі предмети будуть такі, які в кожному дитячому садочку, але плюс до того будуть роз... предмети із християнської етики, звичайно, буде дітей привчатися зранку до молитви, перед спанням до молитви, вечором, перед їдою. Тобто буде такий християнський спосіб виховання до кожної дитини. Садочок не буде державного типу, Держав... Садочок буде такого більш церковного, приватного типу, тому батьки змушені будуть утримувати той садок.
Здійснили ремонт і облаштували приміщення згідно з нормами для дітей завдяки коштам парафіян. Та левову частку внесли благодійники, розповідає отець Олександр Волощук.
Безпосередньо до облаштування цього садочка причинився благодійний фонд «Покуття». Також підприємці, які є в нас на нашій парафії, то пан Богдан Станіславський і інші фірми.
Андрій Іванчук, засновник благодійного фонду «Покуття», каже, допомога дітям – пріоритет для благодійної організації. Тому фонд «Покуття» намагається допомогти усім, розпочинаючи з дошкілля та завершуючи студентами, а особливо у рідній Коломиї, наголошує Андрій Іванчук.
Це не буде непростий дитячий садочок, він буде з релігійним нахилом, де діти будуть отримувати основи катехізму і будуть привчатися до того, що основою взагалі життя і того, щоб щось добитися, це повинна бути віра в Бога і потім вже віра в свої власні сили. Таких умов, я думаю, що Мало яке місто може похвалитися, що є такий релігійний дитячий садочок. Зроблено на найвищому рівні, я дуже вражений від санвузлів, їдальні до всіх цих класів навчальних, ліжачок. Ну, в мене просто немає слів. Я дуже задоволений, і от коли такі речі відбуваються, то дійсно розумієш, що діти – це наше майбутнє, і якщо ми не будемо дбати про наших дітей, то тоді навіщо ми живемо, навіщо ми працюємо.
Планують, що п'ятнадцятого січня садочок відкриє свої двері для перших маленьких християн, адже вже є півсотні діток, з яких сформують дві групи. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.